Бачили, що зробив протестантський пастор Іван Пендлишак? Йому подарували будинок за мільйон доларів, і він від нього відмовився. Ви уявляєте? А ми ж православні. Ми теж можемо взяти е, з цього всього урок. Вони ж нам брати, християни. Вони протестанти, розуміють, як поводитись з багатством. Не шукати слави світу, не спокушати себе інших. Ну а ми, православні, теж маємо цю мудрість. Тому що апостол Павло говорить, корінь всього зла – любов до грошей. Багатство само по собі не рятує. Важлива чистота серця, смирення, служіння Богові і ближньому. Цей пастир протестантський показав приклад самовідданості й мудрості, яку ми можемо наслідувати, не для того, щоб хвалитися, а щоб серце залишалося вільним від спокуси. Тож, брате, сестро, замислися, ми православні, і в нас теж є сили чинити так само. Не шукати багатства для себе, а любити Бога, ближніх. Справжнє багатство у серці, а не в будинку за мільйон. Залишайтеся з Богом.